Патріота дбає громадянське суспільство, бо я не сама по собі, я представляю сьогодні понад 1000 організацій, які входять до нашої Центральної ради, бо знову ж таки це 100 чоловік, за кожною людиною в Центральній раді 10 громадських неприбуткових інституцій громадянського суспільства. Тому я не маю права висказувати лише свою власну думку.
And we also agreed with the press service of Filaret that this is going to be a surprise for him, that we are praising his name and we are bringing this information to the entire society to show him what he really is.
Тому чому я от сьогодні, скажімо, така резонансна справа, де ну, з людини, яка поклала життя на становлення самостійної української держави Україна, яка є патріотом України, яка, скажімо, все робила для того, щоб був мир і спокій, людини державницького, скажімо, характеру, яка я бачила його три рази в своєму житті, Філарета.
And this is why we're talking now about Filaret, who is a patriot, and Miss Elias has seen him three times in her life.
Перший раз десь в 90-х, 96-му, 7-му році.
The first time was back in 1996.
На телебаченні в мене був прямий ефір, і Філарета прийшов в гримірну кімнату, і ми з ним там пересіклися.
So we are talking during one of the lives on our TV channel.
Другий раз я бачила святійшого патріарха в Володимирському соборі, коли помер Левко Григорович Лук'яненко, і він вів літургію.
And the second time she saw him in the cathedral when Levko Lukyanenko died, and Filaret was offering the service.
І третій раз я бачила Філарета, коли я зателефонувала, знавши такі, скажімо, грязні, брудні справи, які проти нього ведуться, для того, щоб піти до нього на інтерв'ю. І він радо погодився. Це було рік назад.
And also the third time was a year ago when Miss Elias went to see him in order to take an interview from him.
Це було 3 січня 3 січня 23 року. А сьогодні в нас 12 грудня 23 року, майже рік.
That was back in January 2023, so it's now almost a year since then.
І, можливо, я б його іще довго не бачила, якби не оці такі, скажімо, події і такий тиск, замість того, щоб розібратися з московським патріархатом, щоб він називався Руською церквою, якою вона є, то, ну, скажімо, йде полювання, і саме полювання, гоніння святійшого нашого патріарха.
And so what we are witnessing now in our society is that rather than combating the Russian church, now they chase our highest priest, our patriarch.
Так от, Порошенко, мова, армія, віра.
Now back to Poroshenko's slogan about language, faith, and army.
Ми прекрасно знаємо, що Порошенко, його діти спілкуються російською, ми бачили багато раз це в Ютубі, це все бачили. А армія, ми прекрасно знаємо 6 складів з патронами, які під час його президентства треба 50 років, кажуть військові експерти, щоб назад вернути ті боєприпаси, які виробити і вернути, щоб вони були під час його президентства. Це так, я не вглубляюся, бо я не воєнний спеціаліст. Я кажу ті слова, які кажуть професіонали.
Now back to the presidency of Poroshenko, and we all know that his children speak Russian, and also there were some strange situations with Ukrainian shells, explosions of the warehouses.
Ну і віра.
Now talking about his faith.
Всі ми прекрасно знаємо і не раз бачили Петра Олексійовича Порошенка з іконами і в складі прихожаном був довгий час, і лише недавно, там в якому році, в 17-му чи вийшов він з церкви Московського патріархату.
And we have seen him coming out of the Muscovy church with an icon.
Я впевнена, що він наніс самостійній українській державі Україна. Да, ми чекали Томаса, ми розберемося з Томасом, але наніс великий моральний, скажімо, удар саме патріарху самостійної української держави Україна, людині, яка сьогодні, ну, Для нас це праведник, для громадянського суспільства, наш праведник, наш патріот.
So it was a huge blow that Mr. Poroshenko hit on our righteous person and our highest priest.
Тому я готова на всі камні, які будуть кидатися, як кажуть, в мій город. Я готова вистояти, я готова всі лайки, всіх собак, яких на мене будуть спускати. Я готова видержати раді того, щоб Філарет сказав, що Бог – це совість.
And we are ready to accept all of the bad comments because Filaret said that God is conscience.
А я вірю Філарету.
And I believe him.
І моя віра свята.
And my faith is sacred.
І якби Бог не хотів би, я б сьогодні не змогла б провести цю ефір і не змогла б сьогодні говорити і знайти ті слова, які я все ж таки знайшла для того, щоб захистити патріарха.
And it's God allowed me to talk today and to find the words to protect our patriarch.
Тому, дивлячись на ситуацію і завершуючи ефір, я хочу сказати:
So now, seeing the situation and coming to the end of this live,
не вірте, люди, які в інших країнах, не вірте, що те, що роблять наші олігархи, вони те, що подають одним чином, а воно зовсім інше, зовсім інші реалії в Україні.
so it's just to an appeal to you. Don't always believe what our oligarchs wants to say about Ukraine, because it's not always true.
Відносно Порошенка, він приватизував весь, так скажемо, рух опору, навіть він назвав в Вашингтоні, коли він був президентом, і громадські організації бендеровців, націоналістів, його і через те сказали, що він гетьман. Він такий гетьман, як я балерина.
And Mr. Poroshenko tried to privatize all of the resistance in Ukraine, and he was quoted to be the hetman, but he's not one.
А дуже багато людей звинувачують зараз Зеленського в тому, що відбувається в Україні.
Many people blame Zelensky about what is going on in Ukraine.
Звісно, кожен президент буде відповідати за свою діяльність чи бездіяльність.
And every president will be liable for his activities or failures.
Але в жодному разі сьогодні не відбувалися такі криваві події і дії, якби президент Порошенко, будучи на посаді 5 років, не привів до цього.
And there was a lot of it in Poroshenko's 5 years of presidency, bringing to the situation that we have today.
Знаєте, як маховик, коли ти його розкрутив, то його дуже важко зупинити.
When something is launched into motion, it is really difficult to stop it.
Тому я місяць пройде, як ця справа, це відкрите попереднє слухання. Я сьогодні з такою, можливо, трохи емоційною, я все ж таки журналіст-розслідувач, я не слідчий, і, борони Боже, не перебираю на себе функції цих органів.
So maybe we've been a little bit emotional today, but we are not taking away the function of the investigative bodies on us.
Ми будемо досліджувати діяльність Московського патріархату, а насправді Російської церкви, бо в своїх молитвах, коли починаєш молитву, то згадують патріарха. От, то, а вибачте, Російська церква тільки починає молитву, всі моляться Кирилу, бажають йому здоров'я і процвітання. Вибачте, церква Епіфанія і Євстрафія, які були учнями Філарета, які зрадили його, молитися будуть за Вселенського патріарха. А Філарет, ну, ми будемо, прихожани його, будемо молитися за його здоров'я і за його життя, щоб ще довго він був з нами і щоб ту справу, яку він, принаймні при його житті, вона реалізувалася. А зараз швидко плине час і дуже швидко відбуваються події. І ми віримо, що правда і совість, звісно, восторжествує. І просимо,
So we are now, we'll be definitely praying for Filaret's life and for his health, so that he continues to be with us. And this is something to terminate this live stream.
в кого є які претензії, побажання, документи, бо ми вже сказали, на чому буде базуватися. 36 тисяч релігійних організацій і дві ці організації, Київський і Московський патріархат, станом на 1 січня 19-го року, 18-го, 19-го все-таки року, мали найбільші приходи, вони 60% населення прихожан належали до цих Україна, православна країна. А всі інші релігійні організації, вони не мають такого впливу, і тому це була боротьба і є боротьба насамперед за електоральне поле. Ми це також докажемо, щоб такі політики, як Порошенко, і близько не підходили до влади.
And we also request you to send us your questions, your information, because we will do everything possible to investigate the activities of the Russian Church in Ukraine and to prevent such politicians as Poroshenko to come back to power.
А тому я вдячна всім, що мене прийшли, підтримали, і ми сьогодні попереднє слухання в нас відбулося, і базуючись на законі України про свободу, про <laughs> я знову ж таки третій раз читаю, як називається закон. Це тому, що я просто хвилююся.
Свобода віросповідання, свобода совісті.
Про свободу совісті та релігійні організації.
And so we will be considering again this law with amendments.
В рамках чинного законодавства, хоча в цьому законі вказано, що якщо міжнародні закони інше говорять, то цей закон працює ось тут, працює як міжнародний закон.
Застосовуються правила міжнародного договору.
Да.
But of course, this law is not overruled by the international treaties that Ukraine ratified.
То нам прийдеться не тільки цей закон, а всі міжнародні закони, відносно, які в нас по справі будуть проходити відносно цієї справи, відносно Московського патріархату, відносно Київського патріархату, відносно Української православної церкви, яка в нас нова створена, але з всіма приходами Порошенко передав від Філарета.
And we'll be looking at the activities of the new Ukrainian church that got all of the churches that from Filaret to Poroshenko.
І будучи президентом, ще раз підкреслюю, будучи президентом України, можна було все зробити для того, щоб об'єднати і Московський патріархат, і Київський патріархат, щоб дійсно в Україні була єдина помісна церква, яку признав би той самий Варфоломій. Але зробили ще третю церкву. А для чого це зроблено? Кожен хоче свою мати церкву. Новінський має свою, Клюєв свою, а Порошенко створив собі свою церкву і себе на п'ятому каналі її піарить.
And so instead of unifying the two churches, Poroshenko created a third one, and he is now campaigning it at his fifth channel.
На жаль, такі реалії в Україні.
These are the realities in Ukraine.
Тому нам нічого не остається, як вивести всіх на чисту воду.
So we need to expose everyone
Згідно чинного законодавства.
according to the law.
Дякую.
Thank you.
Можна десь.